На вулицю, де живе херсонець Шота, кілька днів тому влучив російський снаряд. Обстріл стався вночі. Чоловік говорить, у його будинку вибиті вікна, пошкоджений дах та зруйнований паркан.
Утром, когда полиция приехала, они сняли, у соседей тоже там повылетали окна, там шифер пострадал. Они все показания взяли у каждого соседей. И потом буквально, ну, там через несколько часов приезжала администрация сюда. Они тоже брали, ну, у каждого соседа заходили, брали показания, у кого что ну, побито, как бы это сам, все записали, они все зафиксировали. И на следующий день приехала машина с материалом. Волонтеры, они сами вот это все зашивали, вот эти вот окна. Вот.
У сусідньому будинку, де живе Володимир, також руйнування. Щоб їх зафіксувати, чоловік звертався до поліції.
Пошкоджені вікна, передок весь дома, шифер пошкоджений, забор. Ну, якось так. Ну, ремонтуємо якось.
Голова ОСББ Людмила Щербина з обстрілами будинків стикається не вперше. Алгоритм дій при пошкодженні майна знає і допомагає з паперами тим, хто виїхав з Херсона.
Коли трапляється така ситуація, першим визивається МЧС, ну там, якщо це пожар, бо тут тушили пожари, порвали труби, тут все затаплювали, а тоді поліція. Поліція складає акти, відкривається кримінальне провадження і вноситься до державного реєстру цей, так сказати, вчинок. Після цього треба цій людині, яке пошкоджено майно, звернутися до міської ради, яка повинна скласти відповідний акт обстеження житла.
Людмила розповідає, з приводу компенсацій за зруйноване майно консультувалась із міською владою. Там відповіли наступне.
Ну, це зараз ще не можуть зробити відшкодування, тому що нема ще поки механізму, як хто, за який рахунок буде відшкодовуватися. Але документи потрібно зробити завчасно, щоб вони вже були готові. Як тільки програма запрацює, звертаються, і тоді вже буде якесь, ну, в кожному конкретному случаї буде індивідуальний підхід.
Із заявами про реєстрації пошкоджень до міської влади зазвичай звертаються ті, хто не може зробити це самостійно, каже перший заступник начальниці Херсонської міської військової адміністрації Сергій Орєхов. На сьогодні складено 107 відповідних актів, 25 передано до ЦНАПу для подальшого опрацювання.
Право на компенсацію мають власники житла, люди, які вклали гроші в будівництво, члени житлово-будівельних кооперативів або, ну, спадкоємці всіх визначених категорій. Документи подаються, це, ну, право власності і власні паспортні дані, за якими ідентифікується власник цього житла.
Юрист Дмитро Діамантович говорить, важливо зібрати всі документи та зафіксувати пошкодження якомога швидше.
Але ж ми з вами всі, ну скажімо так, ми розуміємо, що це те пошкоджене майно, напевно, у більшості випадків люди не знаходяться на місці, тобто вони не знаходяться в тому чи іншому регіоні. Тому як тільки вдається можливим, да, одразу фіксуємо.
Отримувати компенсації люди зможуть після того, як відповідний законопроєкт буде прийнятий у Верховній Раді України. Тоді ж буде відомо і про розмір компенсацій, сказав Орєхов. Катерина Гончаренко, Наталія Тимофєєва, Ігор Печенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини. Херсон.